Ті, хто нібито наближені до Бога в Російській Федерації, Російська Православна Церква теж поводять себе як чорти.
Я не думаю, що вони взагалі там вірять в Бога. Я був ошелешений, ви знаєте, я свого часу, це ж теж така до певної міри романтика. Церква в Радянському Союзі, як ви знаєте, була, по суті, гнаною. І російська церква тут нічим не відрізнялася від інших церкв. І от коли в часи перебудови все це змінилося, я прийшов на інтронізацію патріарха Московського Алексія II, якого тільки обрали патріархом. Це був перший пострадянський патріарх, якого обрали всупереч там якимось вже таким попереднім процедурам, коли кандидатура патріарха узгоджувалася з Радою по справах релігії при Раді міністрів Радянського Союзу, з якимось дрібним чиновничком, якимось Косолаповим Колупаєвим, який казав, хто має бути патріархом Російської церкви. А це вже було не так. І от я приходжу до цієї церкви і слухаю, що говорять священники між собою. А такой приходик с машинкой, это там же хорошие люди машинку выделят, вот такую машину. А там такой денежный приход, а там такие деньги дают, а там такие деньги дают. І в мене, я стою, а вони ж всі, знаєте, в цих красивих рясах, це ж церемонія, хор співає, благодать, новий патріарх. А вони, я не мов би на якомусь, знаєте, профспілкових зборах, на якомусь заводі, де люди просто говорять: ой, у нас премія тут зараз, надо буде піти, значить, проставитись. Ну, рівно, як я там бачив це завжди, в такому звичайному, не церковному житті. І я думаю, а як же ці люди? Вони ж мають приймати сповіді, вони ж мають навчати чомусь моральному, чомусь високому, духовному. А вони в голові, оце молоді, значить, люди, явно там семінарісти, які вже випускники семінарії, вони в голові тільки скільки у них буде бабла, яка в них буде машина, який в них буде приходик, що вони будуть там стригти. Оце російська церква. Я потім, до речі, бачив практично в цей самий час священиків підпільної української греко-католицької церкви, які залишалися в цій вірі, незважаючи на десятиріччя переслідувань. Цим людям не потрібні були приходики, свічечки, машинки і от вся ця канітель псевдо цієї церкви РПЦ. І тому, до речі, я маю сказати вам, що реальна релігійність десь от на землях, де були завжди такі пастирі, набагато вища, ніж на абсолютно, я б сказав, далекій від віри російській землі. Я взагалі вважаю, що росіяни не вірять в Бога, вони вірять в обряд. Як, знаєте, як язичники, прийти, ікону
поцілувати.
О, бах, поклон, побід, і потім пішов вбивати, грабувати, гвалтувати. Потім знову прийшов.
Ну-ну-ну.
Пан Віталій так чітко це передає.
В мене була ще неймовірна завжди така емоція. Я якось поїхав в Підмосков'я, бо я хотів відвідати дачу великого російського письменника Михайла Прішвіна, який писав про природу. Але він чого писав про природу? Він ненавидів більшовиків і взагалі російський шовінізм. Ненавидів. І він сидів і все своє життя писав щоденник, де кожного дня писав, як я їх ненавиджу, які вони сволочі, вони вбивці, вони бандити, їх всіх треба знищити, вони знищили Росію, подивіться, ну, так, 5 томів таких чи 10, не пам'ятаю. А при цьому, значить, коли потім, значить, відкладав це, писав: ой, птички поют, бабочки летают, солнышко встает, какая прекрасная русская природа. Ну, і от це писав. І потім, значить, написав, надрукував, і потім знову Сталін, це мерзотник, сволоч така, бандит, ненавиджу їх всіх. І ой, чудесная кукушечка села на веточку. Посмотрите, серое, да, серое оперение, яйцо такое чудесное, маленькое.
Сюрреалізм просто якийсь.
Ой, ненавиджу цих більшовиків, вони вбили мільйони людей, криваві палачі. І отак жив. І мені було цікаво, а як взагалі жила людина, яка в такому стані весь час була все своє життя. Знаєте, як це, як є цей, як це, герой літературний, який був в один в двох обличчях, Баквіл і... Я не забув цю назву цього британського роману, на жаль.
Я не згадаю теж.
Ну от, і Хадлі, щось таке. От, ну, в голові крутиться, я не буду витрачати час. Ну, і от що людина живе в таких двох іпостасях. <clears throat> Ну, я подивився на дачу Прішвіна, ну, якось він жив, ну, нічого, як всі радянські письменники. А потім поруч стоїть нова церква. І виявляється, церква російського, Московського патріархату, звичайно. А на гроші на цю церкву дав якийсь крадій в законі, бандит якийсь. Повністю на будівництво цієї церкви. І вона, увага, присвячена не Христу, а ось одному з розбійників, який був з ним поруч. Ну.
Дуже логічно.
І він там, ця людина, я не пам'ятаю зараз, як це взагалі могло бути. Я намагався зрозуміти, я так стояв. Центральна постать цієї церкви. Ну, Христос із своїм хрестом якось так, там.
Десь там.
А він якось от так. Ну, типу, от, що теж от люди, які от постраждали, так треба на хресті. Ну, тобто він хотів, щоб головним героєм його міфу був бандит. Людина, там же в чому була ідея євангельська, в тому, що люди захотіли помилування не Ісуса, а цієї людини, яка реально скоїла реальний злочин, на відміну від Ісуса.
Ага.
І він його зробив головним героєм цього храму.
А російська церква, ну, приніс свої гроші, ну як, де, як в якомусь, умовно кажучи, в кулінарії якийсь. Ти приніс, ми тобі зробили отакий бутербродик. Джекіл і Хайд мені от підказали глядачі, що щиро дякуємо за Підказку.
Дякуємо.
Так, Джекіл і Хайд, абсолютно точно. От, в цьому плані це була для мене теж емоція. Я така думаю, боже, що за церква така? Тобто ти будь-який бутерброд тобі сварганять. Приніс гроші, ну, будь ласка, це у нас така от тут бар такий, шведський стіл. Хочеш бандита, ну прославимо тобі бандита, давай гроші неси. Щоб була машинка, приходик, свічечки. Хтось тепер в цій церкві йде. І це була в мене така історія. І потім була прекрасна історія про патріарха Кирила. О, я приїхав до Вязьми. А патріарх Кирил тоді був патріархом Смоленським. А в Вязьмі стоїть прекрасна історична церква Одігітрії, білосніжна, одна з кращих церков російської там сакральної архітектури ще до монгольських часів. Дуже красиво, дуже розвалена. І там, значить, поруч цієї церкви людина, яка присвятила своє життя її відновленню, там і живе буквально в будиночку біля цієї церкви, і там реставрується. І потихесенько, я чого потихесенько? А що? Митрополіт, кажу я, Кирило. Він вам допомагає. І ця людина говорить, та митрополіт просто всі гроші краде, які дають на реставрацію цієї церкви. Абсолютно спокійно. Так, ніби це так і має бути. Ну, так, скажіть, будь ласка, а чого чекати від Гундяєва, якщо він завжди крав? Ну, просто бандит. Ну, одягнув на себе рясу, поверх ряси хрест, поверх хреста якось там ще щось таке одягнув, там це от з знаки патріаршої честі всі. Але по суті, звичайнісінький крадій в законі. І це йому, за великим рахунком, церкви треба такі присвячувати. Тепер він прославляє війну. Яка йому різниця, якщо він має монах, він взагалі нічого не може мати, в нього не має бути майна. Він навіть не може нічого на себе записати. В нього не може бути дружини. Що йому? Ні, в нього такі котли, так він одягається, у нього якась... Поїхав до прихожан, до Пльосу на якійсь яхті, ну, вирішив, значить, морським шляхом, на такій яхті, ніби він Роман Абрамович. Я думаю, що Роман Абрамович по порівнянні з ним бомж. Ну, це дивно. Це все дивно. От я думаю, от росіяни отак живуть в такій системі. Як зрозуміти, що добре, а що зле, коли ти приходиш ніби до якихось місць, де тебе мають навчати моралі, а там тобі кажуть, а ви вообще нормально, поки вы украли? Ну, удалось вообще украсть? А сколько вы вообще изнасиловали женщин, когда были на Украине? Никакой лох! Лох! Хоть твои вообще ребята удовольствие. А что? Ты что делал там? Ты что делал? І це може тобі сказати священник. Там же вже священники гинуть під час цієї спецоперації. Ну, що тут говорити?